Це Моргана, бельгійська вівчарка Малінуа. Колись її хазяїн, інспектор прикордонної служби Єгор, придбав її просто для себе. Тепер вдома вона член родини, а на службі чотирилапий прикордонник і справжній боєць, бо Моргана була й на передовій.
Людей обшукувала, транспорт обшукувала, обшукувала таке ж місця схованок, місця перебування можливих ДРГ і тому подібне.
Моргана – собака з досвідом, їй 8 років. Єгор розповідає, сам її дресирував і разом вони прийшли в Державну прикордонну службу.
Служив раніше в порту, потім довелося під час початку війни поїхати виконувати деякі завдання на передовій, потім повернулися назад і зараз проходимо службу тут.
Далеко не кожний собака може стати службовим. Є певні вимоги до порід.
В основній мірі у нас використовується це бельгійські вівчарки малінуа, німецькі вівчарки, східноєвропейські вівчарки. Також допускаються породи середні породи, це спаніелі, фокстер'єри, ягдтер'єри, джек-расели. Якби спектр службових собак різний.
Звісно, беруться до уваги і фізіологічні та природні здібності собак – зір, нюх, активність та витримка. А види діяльності для вихованців визначають в залежності від темпераменту, говорить Василь Матвієць. Як і люди, собаки розподіляються на сангвиніків, меланхоліків, холериків і флегматиків.
На мінну розшукову собаку холерики не особо підходять, бо тому що міни є, які детонують на рухи і звуки, а холерики, відповідно, на місці не можуть сидіти, тоді ми вже беремо туди собак більш такого флегматичного, меланхолічного стану.
Моргана вміє шукати вибухівку та зброю. Єгор закладує в один з чемоданів предмет, в якому є вибухова речовина, і дає команду шукати. Це тренування, але Моргана часто знаходила заборонені речовини та предмети в реальних умовах.
Ми працювали на пункті пропуска, оглядали машину, було виявлено запчастини від деяких приладів, котрі підлягають якби під вибухівку. Ну і після цього воно спрацювало, був проведений огляд, було прийнято рішення, їх із'яли, правопорушників було затримано.
Існує невірне бачення процесу навчання собак знаходити заборонені речовини, наприклад, наркотики. Дехто вважає, що собаки майже стають наркозалежними. Це зовсім не так, бо здоров'я собаки дуже важливе. Фахівці в черговий раз говорять, головний спосіб тренування чотирилапих охоронців кордону – це гра. Кожна собака має улюблену іграшку. З нею граються, собака її шукає.
Потім поступово в подальшому додаємо запах шуканої речовини. Це або вибухівки, або патронів, або зброї, або наркотичних речовин. Тобто спектр запахів різний. В процесі підготовки запах, який вона вже знає, тобто апортувального предмета, запах хазяїна, ми Забираємо, ставимо в меншій концентрації, а наркотичні речовини чи вибухові речовини ставимо в більшій концентрації. І таким чином собака от підготовлюється.
І тоді собака вже починає шукати речі з запахом наркотика або вибухівки. А у якості заохочення отримує улюблену іграшку, смаколик або просто похвалу хазяїна. Сьогодні в Державній прикордонній службі підготовлюються службові собаки по пошуку наркотиків, вибухових речовин та зброї. Запроваджений і новий навик – це мінно-розшукові собаки.
Відповідно, на зоні проведення бойових дій у нас використовуються мінно-розшукові собаки з метою розмінування територій, знешкодження боєприпасів виявлених, виявлення їх безпосередньо. Також неодноразово вже були випадки під час проведення тренувань в тилових місцевостях, виявлення ще боєприпасів Другої світової війни.
На навчання в прикордонній службі беруть собак віком від 7 місяців до 3 років. І чотирилапий помічник несе службу зі своїм хазяїном в середньому до 8 років. До прикордонного загону можна прийти зі своїм улюбленцем, а можна й без собаки. В Державній прикордонній службі є два племенних розплідника, які займаються вирощенням службових собак, повідомив Василь Матвієць.
Всіх запрошуємо зі своїми улюбленцями, хто хоче себе попробувати в цьому напрямку, хто дійсно любить тварин, любить з ними слідкувати, любить з ними працювати. Наші двері завжди відкриті, ми всіх запрошуємо.